Чуєш, Танька, ти на голову нагинає. Бачиш, це дуже я бачу, що боїться.
Дайте сама.
Що, все? А чого вона прийшла?
Ну, тут всього три яруси, ми зараз вниз підемо, побачимо, і, ну, там є.
Ну, боїшся, йди до Іри, ну, Іра пошла. Ой, тут ще вище.
Замок уже сучасний.
Понятно.
Ну що, не біда. Ми з вами в храмі Миколи Святоші, найбільш загадковому і найбільш містичному. Названо цей храм на честь представника Чернігівської князівської династії Миколи Святоші. Але Микола Святоша — це його лише хресне ім'я. В оригіналі його звали як? Славік. Святослав Давидович. Це син того самого Давида, який робив Борисоглібський собор на валу. Микола Святоша — це унікальна особистість. Він працював багато років луцьким князем і сказав те саме, що скаже будь-яка людина, яка 20 років не ходила у відпустку. «Зая, хочу на Балі». І людина пішла, правда, не на Балі, а в монастир Києво-Печерської лаври. І людина зріклася титулу князя, грошей, маєтностей і стала святошею. А втім, шановні, як звуть людину, яка мешкає в Чернігові? Чернігівець. А як звуть чернігівця, який виїжджає на постійне проживання в інше місто? Черніговнянин. Так от, найбільш видатний черніговнянин — це Микола Святоша, бо черніговняні завжди в новому місті щось таке дотворять. Он наш черніговнянин Києву натворив цілих два райони. Спочатку найбільш кримінальний подарував Києву. Троєщина. Три села належало нашому Миколі, і він уступив Києву. За однією з легенди так і виникла Троєщина. А з іншою історією. Он подарував ще Святошинський дійсно район, названий на честь нашого князя. І біля Святошинської міськради, так там, пардон, ну, наш пам'ятник нашому князю, а? Які ми молодці. Але Цей храм все ж таки загадковий. Бо он за моєю спиною тут є за престолом підземний хід, закритий і замурований. Його знайшли ще в 1980-ті роки. Якщо цей храм обкладено цеглою 17-го, а радше сказати правильно, 18 століття, то от прохід знайшли давньоруський, певно, і він був повністю замулений, забитий брудом, піском. Той пісок почали розчищати і з'ясували, що печери йдуть кудись далі вниз. А куди саме, не з'ясували, бо ззовні почалася злива і в проході відкрилися підземні води. Була небезпека затоплення печер, тому хід закрили. Що там за комплекс печер, ми ще не знаємо. Давайте чесно, там є комплекс печер. Під час Другої світової війни, за день до вступу у 43-му році радянської армії назад у місто, німецька окупаційна влада наказала всім мешканцям вулиці Іллінської, якою ми під'їжджали, закрити ставні і не висовуватися з хати. Але це не остановило одну бабушку, яка зробила собі пункт спостереження, проколупавши дірку в заборі. Бабця побачила, як під'їхали три вантажівки. В двох вантажівках були ящики з німецькою свастикою, в одній наші військовополонені. Військовополонених змусили в цей комплекс занести дві вантажівки ящиків дерев'яних з німецькою свастикою. Потім всі сіли в автівки і поїхали. А бабця зразу зорганізувала всю вулицю, дивіться, що за гуманітарку привезли. Всі пішли в цей комплекс, облазили весь комплекс, а нема ящиків зі свастикою. І про це дуже добре полюбляв розповідати один з перших дослідників цього комплексу Герард Олексійович Кузнєцов на своїх екскурсіях. В 1980-ті він розповів цю історію екскурсантам Запоріжжя і сказав, що, на жаль, ми не знаємо, де ті ящики. А одна з екскурсанток Запоріжжя каже: «Ой, Герард Олексійович, а я знаю де». Той питає: «Як?» Вона каже: «Так я ж дитинство провела в Чернігові, 50-ті роки зростала тут на Лісковиці». Каже, була такою бойкою дівчинкою, що всі хлопці мене в компанію брали. Якось, каже, до мене додому приїжджає на ласапеті мій друг і каже: «Слухай, ми знайшли на Болтній горі нову дірку». Не дівку, дірку. Каже: «Хочеш з нами полізти?» Вона каже: «А що я?» І, звісно, согласилась. Хтось ще збігав, взяв ліхтарик «Динамо». Ми спустилися там на Болтній горі, підземелля, на роздоріжжя. Обрали підземний хід, який йде подалі від цього комплексу, і почали йти. Ліво, право, право, ліво, ліво, право, ліво, право. Ліхтарик здох, бо він «Динамо», всегда динаміка, де не треба. Ну і в результаті бідолашні дітки не злякалися, а взялися за руці і почали блукати далі темними печерами. Ліво, право, право, ліво, ліво, право, ліво, право. Хлопчина обступився об щось, який йшов першим. Помацав дерево і папір. Добре, що ще одного хлопчини були сірники. Небагато, але були.
Запалили вогонь і опинилися дітки в приміщенні дещо більшому, ніж ми з вами. І все воно було заставлено ящиками з німецькою свастикою. Один ящик, у який перечепилися, розпався, і звідтіля випало багато документів теж з німецькою свастикою. Але дітям чомусь було не до того, щоб читати документи. Тому що всі пам'ятають, що навіть в 50-ті роки іноземну мову вчили так, як зараз. Do you speak English? No. Так от все було б добре. По документам ми і do you, і навіть спікаємо. Да, але читати документи на англійській щось не слишком сильно горить желание, да? Наш мозг. Ну, це не страшно. Головне, що трапилося, щастя, діти накрутили собі щось подібне до факелів. Їх запалили і подивилися, що вогонь з усіх факелів йде в сторону одного з проходів. Значить, там було свіже повітря. Діти ринулися в той проход. Спочатку бігли в повний зріст, потім повзли на колінах, потім на пузях, бо попереду було світло виходу. Діти вилазили в якомусь з дворів тут внизу по вулиці Іллінській, але поруч з діркою виходу була прив'язана собака, яка постійно казала: «Гав-гав-гав!» І діти тільки вилазять, зразу на гору ді-ді-ді-ді. І ніхто ж вдома не розказав, де були, щоб по жопі не отримати. Тому Герард тільки в 80-ті попросив жінку показати, де була дірка виходу чи входу. На вихід жінка сказала зразу, що не вкаже, бо змінилися вже хати, вона не вгадає. А от на горі показала, де був хід. Але, на превеликий жаль, гора знову поїхала і прохід закрився. Але ми знаємо, що там, певно, є ще один комплекс, недосліджений до цього часу, і може вам, саме вам випаде право туди війти першими після такого застою. Але це лише загадка, що там. Містика теж прикольна, і починається вона ось в цьому проході. Цей прохід... А, я про... Да, спасибо большое, спасибо. Цей прохід ченці копали для того, щоб вийти на протилежну сторону Болдиної гори. Але помилилися і замість того, щоб докопатися до підніжжя гори, заглибилися далі під землю. І не копали хід назовні, а залишили це все як підземне кладовище. Там подалі від нас були поховані дорослі ченці, а в підлозі ближче до нас новонароджені малята. До речі, там, де є другий ліхтарик в проході, на стіні недалеко теж є напис: «Зде покоїться раб Божий Тарасій». І напис зроблено літерами, характерними для 16 століття. А якщо ви пам'ятаєте, то я казав, що з 13 по 17 століття монастиря не було. Але це не значить, що в печери не могли ходити ченці-відлюдники. Бо тут була справжня перевірка віри. Он якби ви в 16 столітті прийшли сюди, в ці печери темні, навесні, і почали молитися в темній печері, і раптом в темній печері, окрім свого дихання, почули ще дихання Потапа без Насті. Якщо з Настю, то все, зразу у все вірите, у всі світлі сили.
А втім, певно, тут помер надзвичайний чинець, його поховали, і над його похованням з'являється привид. І тут уже реальна вам історія. Привида бачили тисячі людей. Я не буду розповідати, що бачили інші, розкажу, що бачив сам. А бачив я його два рази. Перший раз це було у 2011 році, коли я був рабом, себто студентом на археологічній практиці. Тоді я, знаєте, зі школи дуже сильно мріяв покопати в печери. Це була мрія фікс номер один. І коли я на першому курсі дізнався, що є можливість копати в печерах, я прийшов до керівника і сказав, куди завгодно, тільки в печери. І мене й направили в печери. Правда, я думав, що перший день практики це, як завжди, теорія, тому прийшов в піджачку. І копав я в піджачку, тільки не печери, а 7 метрів пагорбів виходу ззовні. Але я і всі гаврики, такі ж самі, як я, отримали право безкоштовного входу в печери від тогочасного очільника Володимира Яковлевича Руденка, одного з перших дослідників теж печер. Ну, тому я і ще три такі же придурки, як я, вирішили кожну перерву бігати сюди в печери і дивитися, чи є привид, чи нема. 2 тижні відбігали день у день, привида не бачили. І коли на третій тиждень я почав думати, що я реально на день святого Антонія, близько 11 години ранку, коли ми підійшли до печери, ми побачили, як звідтиля з камерами виходять туристи. А ми підійшли і почали дивитися, як з темряви проходу виходить біла стіна туману. Ну як туману? Щось подібне до великої пилюки. От якщо ви в світлу пору, коли світить сонечко, у себе вибиваєте подушку, ото таке літає. Ото таке густе виходило з темряви. І ще не дійшло до другого ліхтарика, як в центрі такої стіни туману з'явилася чорна цяточка, яка розрослася в силует людини. Туман не формував, а обтікав силует. Здавалося, що стоїть людина до нас збоку. Видно профіль, ніс, борідку, довгий одяг. І це можна назвати оптичною ілюзією, але це було не статичне зображення. Воно хрестилося, що було подібне, що рука, те, що я називаю рукою, затрималася в районі плечей, і ще й роздавала поясні поклони в сторону сусіднього Троїцького монастиря. Бо воно страшно було. О, прикольно.